Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. На Мудрика подали до суду. Форвард «Динамо» дискваліфікований на півроку. Лунін отримав несподівану новину. Забарний потрапив до команди тижня АПЛ за версією WhoScored. Відомий український коментатор і журналіст Ігор Циганик заявив, що крім допінгового скандалу в українського вінгера Челсі Михайла Мудрика є й інші проблеми. Як заявило джерело, на гравця подали до суду на Кіпрі та в Україні, нібито через рекламу. У Мудрика більші проблеми, реально великі, крім допінгу. На нього подали в суд на Кіпрі, на його рекламну кампанію. У нього суди в Україні, у нього зараз допінг, йому потрібно зараз вирішувати великі питання. І в нього небезумовна позиція щодо цих питань, сказав Циганик. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. ФІФА застосувала до венесуельського нападника піврічну дискваліфікацію, повідомив журналіст Гільєрмо Кардосо. Причиною став вердикт КАС на користь братиславського Слована, який подав позов проти Раміреса. Слован орендував форварда у «Динамо» на сезон 22-23, але взимку футболіст влаштував демарш, заявивши про заборгованість із зарплатні. Рамірес відмовився повертатися в команду. У відповідь словацький клуб наклав на нього штраф і наполягав на дотриманні контрактних зобов'язань. Попри це, Рамірес лише ненадовго повернувся в «Динамо», після чого вирушив у нову оренду за океан. Спортивний арбітражний суд у Лозанні підтримав позицію Слована, через що Раміресу заборонили брати участь у офіційних матчах протягом 6 місяців. Однак, якщо він досягне компромісу з колишнім клубом і виплатить штраф, дискваліфікацію можуть скасувати. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Яке українське місто представляє футбольний клуб «Рух»? Львів, Київ, Одеса чи Черкаси? Челсі розглядає варіант підписання воротаря дортмундської Борусії Грегора Кобеля, інформує Дефенса Централи з посиланням на Білд. Як зазначає джерело, такий трансфер може відкрити двері для українського голкіпера Андрія Луніна. Лондонці готові витратити близько 70 мільйонів євро на Кобеля, що спонукає Борусію шукати заміну своєму основному воротарю. Серед кандидатів Лунін, який може скористатися цією можливістю. Дортмундський клуб цікавився українцем ще в 2021 році і тепер, схоже, повернувся до цієї ідеї.
Наразі Лунін не має достатньої ігрової практики в Реалі через конкуренцію з Куртуа. Український голкіпер виходив на поле лише за відсутності бельгійця. Крім того, Флорентіно Перес планує продовжити контракт із Тібо, а влітку клубу знадобляться кошти для нових трансферів, тому продаж Луніна може стати одним із варіантів. У поточному сезоні 25-річний українець зіграв за Реал 5 матчів, в яких пропустив 8 голів. При цьому у двох поєдинках зберіг свої ворота сухими. Захисник Борнмута Ілля Забарний увійшов до символічної збірної 17-го туру АПЛ за версією WhoScored. У попередньому турі Борнмут сенсаційно розгромив Манчестер Юнайтед з рахунком 3-0 на виїзді. Забарний вийшов у стартовому складі та провів на полі весь матч, ставши одним із найкращих гравців зустрічі. Український оборонець отримав оцінку 7,66 балів, виконавши 3 підбирання, 5 виносів, 6 відборів м'яча та вигравши всі 5 єдиноборств. У символічній збірній також опинилися двоє партнерів Забарного по команді – Кепа Аррісабалага і Дін Хойсен. Нагадуємо, після 17 турів АПЛ Борнмут займає п'яте місце в турнірній таблиці, маючи в своєму активі 28 очок. Попри заяви деяких британських медіа, листопадовий допінг-контроль Михайла Мудрика проходив саме в Челсі, повідомляє «Тато таке». Джерело стверджує, що після жовтневих і листопадових матчів Ліги націй жоден із гравців збірної України не здавав допінг-тестів. У вересні їх проходили Олександр Тимчик і Максим Таловеров, і обидва результати були негативними. Таким чином, Мудрик не здавав жодних проб між серпнем і листопадом. Раніше повідомлялося, що проба А допінг-тесту Мудрика дала позитивний результат. Сам футболіст запевнив, що ніколи свідомо не вживав заборонених препаратів і навіть пройшов перевірку на поліграфі. Найближчим часом буде відкрита проба Б. У разі підтвердження позитивного результату Мудрику загрожує дискваліфікація до 4 років. Наразі футбольна асоціація тимчасово відсторонила українця від участі в іграх і тренуваннях на базі Челсі. Захисник Олександр Тимчик продовжив контракт із «Динамо» до 30 червня 2028 року, повідомила прес-служба клубу. Футболіст перебуває в структурі білосиніх з 2013 року. За основну команду він провів 96 матчів, забив 4 голи та віддав 5 результативних передач. У складі «Динамо» 27-річний Тимчик став чемпіоном України, виграв кубок і суперкубок. Окрім клубних досягнень, він регулярно виступає за національну збірну, де на його рахунку вже 23 матчі. Таким чином, «Динамо» уникло ризику втратити захисника безкоштовно, адже його попередній контракт був чинний лише до 25-го року згідно з даними Трансфермаркет.
Український воротар польського Катовіце Ярослав Троїцький може приєднатися до Вільяреала, повідомляє телеграм-канал legionnaires.ua. За інформацією джерела, 18-річний голкіпер буде проходити перегляд у молодіжній команді «Жовтої субмарини» на початку 25-го року. Троїцький родом із Луганської області і почав займатися футболом у 6 років. Він тренувався в академіях київського «Динамо», донецького «Шахтаря» та харківського «Металіста». Після початку війни підписав контракти з польським Катовіце. Київське «Динамо» на порозі підписання правого захисника полтавської «Ворскли» Іллі Крупського. Як повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника», нещодавно відбулася зустріч між Андрієм Ярмоленком та Іллею Крупським, під час якої Ярмоленко презентував проєкт «Динамо» та пообіцяв важливу роль Крупському у команді. Клуби майже досягли угоди, в тому числі завдяки можливому переходу Навіна Малиша до «Ворскли». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте подобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякуємо за підтримку та підписку.